Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Без вікон, дахів, електроенергії. Як живуть люди у Великоновосілківській громаді? Екіпаж протитанкових ракетних комплексів показав своє озброєння та результати його роботи. Народилася на позиціях українських бійців, знайшла родину у Дніпрі. Історія цуценяти пітбуля на кличку Розі.
Це колишня будівля адміністрації Великоновосілківської громади, а це центральна площа Великої Новосілки. Тут ми не побачили жодної вцілілої будівлі, обірвані дроти електромереж, побита снарядами дорога. В цій двоповерхівці живуть люди. На подвір'ї Галина доглядає квіти.
Смотрите, а там какая, уже петушки убрала. Ну, смотрите, как аж туда.
А то, что стреляют, вот.
Ну, я ж як стріляють, я ж прячуся.
Галина переїхала в цей будинок більше року тому, коли її село Нескучне почали обстрілювати окупанти. Каже, там не було де ховатися.
У меня муж был лежачий, очень такой не подимався. Ми сюди Нескучку як ето, ми сюди переїхали. А тепер він умер, а я уїжджати нікуди не хочу. Зачем мені треба? Думаю, буде все хорошо. Щоб все було хорошо.
Жінка каже, фізична робота допомагає впоратися з емоціями.
Мой муж работник поліції, теж ветеран, ну, теж такого возраста, як і я. І от это. В январе умер. Знаете, как на старость оставаться дети хорошие, внуки, бабушка, бабушка, а душа сама пустота.
А в цьому будинку живе родина – Оксана, її чоловік та мати.
Огород сажаем. Ну, в смысле, в плане домашнего хозяйства. Пчел смотрим, огород. Пчелы брата, но пришлось смотреть. Коммуникации, ну, туалет у нас на улице, вода, колодец у нас, как бы во дворе, слава богу.
Без вікон, розбиті стіни та стеля. Такий вигляд має будинок Миколи. Він живе один.
Вот тут одна бомба упала, там другая, с той стороны третья, четвертая. Снесло вот это все.
А вы где были?
Я в хаті був, за стенкою держався.
Діру у стіні чоловік закрив килимом. Від обстрілів, розповідає, ховається в підвалі. Над підвалом був гараж, але його зруйнувала російська ракета.
Та почти пол-лета був, пока дожди не пошли. Капает сверха. Ой, заходи. Смотри.
Вон, миски подставляв. Вода бежит сверху, миски подставляв.
Ну же холодно, сыро.
Ну, сиро, не сиро, а як бомбили, страшне було.
У Великій Новосілці залишається близько 300 людей, розповідає поліцейський Олександр Марценюк.
Дітей всіх з даного населеного пункту вивезли ще до Нового року. В даному населеному пункті лікарі відсутні. В разі поранені 300 надаємо домедичну допомогу, стабілізуємо, вивозимо.
А це село Багатир. Воно розташоване за 20 кілометрів від Великої Новосілки. Директорка місцевого дитячого садочка прибирає побите скло.
19 вересня було це, да, 2 тижні тому. Прилетіло вікна тільки ну там, де простріляло, де пройшли ті, оці, які вони що такі, як оце от фаланга пальця, отакі от товсті. Ну, зараз Саша вам покаже, які. Отакі от штучки, ось такі ось. І вони пробивають, я вам покажу, як там коробка з книжками отак прошила.
Садочок не працює, каже пані Євдокія, з 24 лютого 2022 року.
У нас було 45, це ходили кожного дня. Та. Три групи у нас було різновікові.
А це потрощений будинок місцевої жительки Лідії. Такий вигляд він мав 19 вересня цьогоріч.
Все хозяйство, все поубивало. Хозяйство, корову, телку, козы, утки, это. Все поубивало. Одна корова, он инвалид осталась. Сараи, туалет, баня, ну, загородка, сетка, сеновал, вот, сарай, угольник, сарай. Все, все подчистую.
В деокупованих цьогоріч у липні населених пунктах громади – це Сторожеве, Благодатне, Макарівка, Старомайорське, Урожайне – не залишилося жодної вцілілої будівлі, каже начальник Великоновосілківської військової адміністрації Сергій Ященко. Люди там не живуть.
Так як громада знаходиться в зоні активних бойових дій, то реєстри у нас закриті і вносити пошкоджене майно до реєстрів ми не можемо. За допомогою благодійників, які надають гуманітарну допомогу, ми допомагаємо громаді в вигляді будівельних матеріалів. По громаді пошкоджено близько 12 закладів освіти і 8 зруйновано вщент.
За словами Сергія Ященка, наразі в громаді проживає близько 5 тисяч людей. До повномасштабного вторгнення було 14 тисяч. Юлія Слабінська, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
У Ласточкиному Очеретинської громади російські окупанти обстрілами пошкодили агропідприємство, а у Часовоярській громаді – будинок. Двічі під ворожим вогнем перебував Вугледар. Травмованих та загиблих немає, повідомляє виконуючий обов'язки начальника Донецької обласної військової адміністрації Ігор Мороз. За даними поліції, російські окупанти 7 разів відкривали вогонь по населеним пунктам Донеччини протягом минулої доби.
Обстрілів зазнали чотири населених пункти: міста Авдіївка та Костянтинівка, СМТ Курдюмівка, село Ласточкине.
Армія РФ била по мирному населенню з авіації, ОТРК «Іскандер», артилерії, танків. Пошкоджено 33 об'єкти, 29 будинків, котельню, автомобіль, газопровід, ЛЕП. За допомогою поліції евакуйовано ще 23 людини. З початку обов'язкової евакуації 91 538 осіб.
Військовослужбовець Вадим – оператор протитанкового ракетного комплексу «Фагот». Розповідає, дальність стрільби комплексу досягає до 3,5 кілометрів.
Танк, МТЛБ, піхота. Воно все бере. Головне, щоб тільки ракета нормально дійшла, що оператор ніде не рука, як то кажуть, рука не дрогнула, а так нормально воно. Якщо дистанція дозволяє, то можна працювати.
В арсеналі цього підрозділу є також український комплекс «Стугна». Це ПТРК іншого покоління, розповідає старший оператор Микола.
Ми можемо виявити ціль до 10 кілометрів.
Пускова установка знаходиться на відстані від оператора, а за ціллю він спостерігає по екрану монітора.
Ми можемо виявити ціль до 10 кілометрів. Це такі цілі, як танк, броня будь-яка. Починає трусити так, якщо ти бачиш техніку і до неї не можеш достати. Ну, починаємо шукати можливість вразити або коригуємо інші підрозділи, там артилерію, міномети.
Завдяки мобільності комплексів розрахунки ПТРК сьогодні вирішують декілька задач, розповідає командир відділення Андрій.
Ну, ми постійно виїжджаємо, ведемо постійну розвідку з виявлення цілей, стараємося перебити їм логістику, щоб вони не під'їжджали, не могли танки виїхати відпрацювати по нашій піхоті. Закриваємо їм дороги, щоб не возили ні боєприпаси, ні людей на позицію. Постійно ми знаходимося в бойових умовах, постійно на рубежі. Знищили танк, МТЛБ-тягач на своє день народження спалив і знищили пікап з особовим складом та боєприпасами противника.
Осколком, осколком бив. Работав осколком, горить, горить, блядь, видно даже глазам. Оце день народження.
Андрій служить за контрактом з 18 років, 4 працює на протитанкових ракетних комплексах.
Довольний був так, як теж такі
За кілька місяців роботи на цьому напрямку підрозділ, розповідає військовослужбовець, знищив більше 15 одиниць техніки окупантів.
Виїхало два танки противника, які працювали по сусідній позиції. І так як в умовах поганої видимості довелося стріляти через посадку. Тобто попали в танк, він зразу встав, задимівся і згорів. Інший зразу відкотився.
Розрахунки ПТРК є пріоритетною ціллю для ворога, ділиться Микола.
Установка важка і бігати з нею не так легко, як здається, тому тренуємось, займаємось, щоб бути постійно в формі і максимально ефективно нищити.
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Це самохідна артилерійська установка «Дана» розроблялась в колишній Чехословаччині. Нині працює на передовій в Україні. Військовослужбовець на позивний «Кореєць» показує своє робоче місце.
Ну, рабочее место.
Це тут сидить міхвод?
Тут сидит мехвод, а тут сидит командир орудия. Каждая кнопка тут отвечает за свои функции. Вот. Я, например, отвечаю за свои пульты, водитель отвечает за свои пульты.
З початку повномасштабного наступу команда навчалася працювати на цій техніці, розповідає Кореєць.
Чехи учатся по 2 года на этой машине, а мы за 2 месяца обучения и показывали такие же самые результаты. Мы уже на ней год и 7 месяцев катаемся, то более-менее мы ее уже выучили. Конечно, вид сильных напряжений техника порой не выдерживает, но это все заменяется, и мы дальше идем в строй.
САУ «Дана» отримала команду «Ціль» і виїжджає на бойове завдання. На місці відпрацьовує бусоль, наводиться.
Розкажи, чому ти знімав бронік і каску, коли наводив бусоль?
Це ж у мене там компас. Я по компасу наводив, по компасу наводив і метал притягує. Ну.
А, і тоді збиваються координати, да?
Да, збив неправильно, потім зорієнтуємо нашу манюню.
З моменту команди «Ціль» екіпаж дістався до місця і налаштувався на постріл за 5 хвилин.
По якій цілі ми зараз відпрацьовуємо?
По перехрестку, напевно, скупчення піхоти.
Вистріливши 4 снаряди, САУ переїжджає до іншої позиції.
З другої вогневої позиції у нас все стало краще. Ну, з першого пострілу попали в ціль.
Вперше на бойовому виїзді військовослужбовець Денис.
Перше враження від першого пострілу дуже сильний такий, враховуючи те, що я був в навушниках активних і так глушить доволі непогано. Хлопці розказали, показали снарядний, які функції виконувати. І от попробував, ніби немає до мене сьогодні, все чітко.
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Розі близько 3 місяців. До Дніпра переїхала минулого тижня з Краматорського району. Новонароджених цуценят волонтерів попросили вивезти військовослужбовці.
Це такі переселенці, що мамка їх з Куп'янську Харківської області. Після цього її евакуювали в Краматорський район. Там вона привела цих милих цуценят, їх взагалі було більше, але трьох нам передали наші колеги-волонтери.
Тут щеня прихистили Кирило та Марина. Коли подружжя побачило фото в інтернеті, відразу вирішили забрати цуценя собі.
Мені сказали, що вона народилась у військових, які на нулі на фронті, З приводу тата невідомо, бо в військових вже вагітна собака була.
Кирило каже, собаку обстежили у ветеринара. Розі здорова, до життя у місті вже звикла.
Перші дні така, вона не розуміла, де вона, що вона, а потім вона акліматизувалася і вже зараз кайфує від життя і все добре в неї.
Розі любить смаколики та фрукти, їсть сухий корм. Як трохи підросте, каже Кирило, почнуть вчити її командам.
Вона, звісно, гризе, бігає, з нею треба постійно часу проводити. Зараз я от взяв відпустку, щоб з нею максимально провести час, бо вона така непосидюча, вона дуже активна. Зараз ми зробимо їй всі прививки, як все треба. Потім ми будемо з дресируванням нею займатися, тому що це ж все-таки, ну, як кажуть, пітбуль, але, можливо, не чистокровний, але в неї все одно всі нотки присутні.
Волонтери громадської організації «Захист тварин України» півтора роки працюють в прифронтових населених пунктах України. Вони евакуюють поранених та самотніх тварин з зон бойових дій.
Ми об'їздили Бахмут, Торецьк, Авдіївку, Діліївку. Здебільшого наразі це Часів Яр. І по цей день евакуюємо.
Працюють волонтери у вільний від роботи час. Сергій каже, коли окупанти підірвали Каховську ГЕС, взяв відпустку на роботі та поїхав рятувати тварин. Звідти вивезли 500 тварин.
Как мы его увидели, Серег? А, вон еще кот!
Вон собака і будка плаває.
Привозять тварин до дніпровських притулків, потім шукають їм родину. Окрім евакуації, привозять господарям тварин з прифронтових регіонів корм, встановлюють і такі годівниці.
В цілому наша кінцева мета, аби собаки не знаходились у притулках, у перетримках, а для того, щоб вони знаходили собі нові, нові сім'ї. І таким чином вони будуть наділені любов'ю, заботою, і ми точно будемо знати, що з ними все в порядку.
За час своєї роботи волонтери цієї організації вивезли з прифронтових населених пунктів більше тисячі тварин. Незабаром поїдуть на евакуацію до Часового Яру. Анастасія Галасюк, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.